Доброго дня! Продається приватний будинок у селі Гарячківка Крижопільського району Вінницької області. На подвір'ї є багато споруд, а саме будинок з трьома кімнатами та вірандою. Загальна площа будинку становить 60 метрів. Є літня кухня, два сарая, новий та старий. Є погріб та криниця. Будинок в доброму стані, але добрий господар зробить цей дім ще більш гарнішим. Площа ділянки становить 48 соток. Село Гарячківка дуже розвинуте. Постійне населення села становить 2334 людини. У селі є дитячий садок, магазин, кіоск та школа. Відстань до найближчого міста 20 кілометрів. Через село тече річка Гарячківка, тому любителі порибалити зможуть насолоджуватися цим щодня. Ціна будинку 3000 доларів. Посилання на оголошення розташоване під відео. За детальною інформацією звертайтесь по телефону безпосередньо до продавця. Ставте лайки та підписуйтесь. Бажаю вам знайти будинок своєї мрії. Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку вартістю 3500 доларів. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Будинок розташований у селі Рожична Вінницької області. Загальна площа будинку 60 квадратних метрів. У будинку 3 кімнати. Будинок є з верандою, газифікований. У дворі є криниця, літня кухня, господарчі споруди. Площа ділянки 25 соток. Опалення будинку газовими конвекторами. За додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Залишайтеся з нами, бо вас чекає ще один огляд. Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок вартістю 6 тисяч доларів. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок. Будинок знаходиться у селі Дібрівка Київської області. Загальна площа будинку 63 квадратних метри. У будинку 4 кімнати, площа ділянки 25 соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські будови. Посилання на оголошення залишається під цим відео. За додатковими питаннями звертайтесь до продавця.
Підписуйтесь, ставте лайк та залишайтесь на нашому каналі.